У цьому відео звучить щира молитва до ангела-охоронця, нашого небесного захисника, який завжди поруч, охороняє, наставляє та підтримує. Якщо щоденно ви будете слухати або промовляти молитву ангелу-охоронцю 8 разів, ви будете почуті і отримаєте те, про що просите. В кінці молитви подякуйте вашому ангелу і поговоріть з ним, і ви будете почуті. Відповіді і допомога прийдуть через інтуїцію, внутрішній голос і знаки від Всесвіту. Святий ангеле, охоронцю мій, до тебе припадаю, молюся, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від лукавих людей, від спокус, від біди та нещастя. Обережи мою душу і тіло від гріха і всякого падіння. Допоможи мені завжди жити по-християнськи, робити добро і виконувати святу волю Божу. Настав мене, мій ангеле-охоронцю, на шлях істини і добра, і проси за мене Господа Бога, щоб Він помилував і простив мені всі мої гріхи, свідомі і несвідомі, і дарував мені Царство Небесне, щастя, здоров'я, багатство. Бо ти мені заступник і охоронець, тобі славу співаю, тобі дякую, на тебе уповаю. Тебе прошу, молися за мене завжди і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий ангеле, охоронцю мій, до тебе припадаю, молюся, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від лукавих людей, від спокус, від біди та нещастя. Обережи мою душу і тіло від гріха і всякого падіння. Допоможи мені завжди жити по-християнськи, робити добро і виконувати святу волю Божу. Настав мене, мій ангеле-охоронцю, на шлях істини і добра, і проси за мене Господа Бога, щоб Він помилував і простив мені всі мої гріхи, свідомі і несвідомі, і дарував мені Царство Небесне, щастя, здоров'я, багатство. Бо ти мені заступник і охоронець, тобі славу співаю, тобі дякую, на тебе уповаю. Тебе прошу, молися за мене завжди і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Святий ангеле, охоронцю мій, до тебе припадаю, молюся, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від лукавих людей, від спокус, від біди та нещастя. Обережи мою душу і тіло від гріха і всякого падіння. Допоможи мені завжди жити по-християнськи, робити добро і виконувати святу волю Божу. Настав мене, мій ангеле-охоронцю, на шлях істини і добра, і проси за мене Господа Бога, щоб Він помилував і простив мені всі мої гріхи, свідомі і несвідомі, і дарував мені Царство Небесне, щастя, здоров'я, багатство. Бо ти мені заступник і охоронець, тобі славу співаю, тобі дякую, на тебе уповаю. Тебе прошу, молися за мене завжди і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий ангеле, охоронцю мій, до тебе припадаю, молюся, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від лукавих людей, від спокус, від біди та нещастя. Обережи мою душу і тіло від гріха і всякого падіння. Допоможи мені завжди жити по-християнськи, робити добро і виконувати святу волю Божу. Настав мене, мій ангеле-охоронцю, на шлях істини і добра, і проси за мене Господа Бога, щоб Він помилував і простив мені всі мої гріхи, свідомі і несвідомі, і дарував мені Царство Небесне, щастя, здоров'я, багатство. Бо ти мені заступник і охоронець, тобі славу співаю, тобі дякую, на тебе уповаю. Тебе прошу, молися за мене завжди і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий ангеле, охоронцю мій, до тебе припадаю, молюся, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від лукавих людей, від спокус, від біди та нещастя. Обережи мою душу і тіло від гріха і всякого падіння. Допоможи мені завжди жити по-християнськи, робити добро і виконувати святу волю Божу. Настав мене, мій ангеле-охоронцю, на шлях істини і добра, і проси за мене Господа Бога, щоб Він помилував і простив мені всі мої гріхи, свідомі і несвідомі, і дарував мені Царство Небесне, щастя, здоров'я, багатство. Бо ти мені заступник і охоронець, тобі славу співаю, тобі дякую, на тебе уповаю. Тебе прошу, молися за мене завжди і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Святий ангеле, охоронцю мій, до тебе припадаю, молюся, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від лукавих людей, від спокус, від біди та нещастя. Обережи мою душу і тіло від гріха і всякого падіння. Допоможи мені завжди жити по-християнськи, робити добро і виконувати святу волю Божу. Настав мене, мій ангеле-охоронцю, на шлях істини і добра, і проси за мене Господа Бога, щоб Він помилував і простив мені всі мої гріхи, свідомі і несвідомі, і дарував мені Царство Небесне, щастя, здоров'я, багатство. Бо ти мені заступник і охоронець, тобі славу співаю, тобі дякую, на тебе уповаю. Тебе прошу, молися за мене завжди і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий ангеле, охоронцю мій, до тебе припадаю, молюся, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від лукавих людей, від спокус, від біди та нещастя. Обережи мою душу і тіло від гріха і всякого падіння. Допоможи мені завжди жити по-християнськи, робити добро і виконувати святу волю Божу. Настав мене, мій ангеле-охоронцю, на шлях істини і добра, і проси за мене Господа Бога, щоб Він помилував і простив мені всі мої гріхи, свідомі і несвідомі, і дарував мені Царство Небесне, щастя, здоров'я, багатство. Бо ти мені заступник і охоронець, тобі славу співаю, тобі дякую, на тебе уповаю. Тебе прошу, молися за мене завжди і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий ангеле, охоронцю мій, до тебе припадаю, молюся, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від лукавих людей, від спокус, від біди та нещастя. Обережи мою душу і тіло від гріха і всякого падіння. Допоможи мені завжди жити по-християнськи, робити добро і виконувати святу волю Божу. Настав мене, мій ангеле-охоронцю, на шлях істини і добра, і проси за мене Господа Бога, щоб Він помилував і простив мені всі мої гріхи, свідомі і несвідомі, і дарував мені Царство Небесне, щастя, здоров'я, багатство. Бо ти мені заступник і охоронець, тобі славу співаю, тобі дякую, на тебе уповаю. Тебе прошу, молися за мене завжди і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.